Якщо так піде далі, на лікування доведеться збирати 10 років. Така ситуація зараз із збором коштів на дороговартісне лікування трирічного Лук'янчика. У хлопчика складна генетична недуга, прогресуюча м'язова дистрофія Дюшена. При такій хворобі наростає м'язова слабкість і дітки поступово втрачають здатність рухатись. Раніше ми спілкувались з батьками хлопчика. Мама Наталія Снітинська ще у 23-му році, коли Лук'яну був рік і 3 місяці, помітила, що син перестав видавати звуки. А 4 березня цього року лікарі підтвердили діагноз. У її сина виявили рідкісну недугу. Відтоді рідні Лук'яна ведуть боротьбу за його життя, збираючи кошти на дороге лікування. Зупинити захворювання можна препаратом Елевідіс. Він затверджений тільки у двох країнах – це США та Об'єднані Арабські Емірати. Вартість ліків складає 3 мільйони доларів.
На сьогодні зібрано трошки більше 4 мільйонів гривень. Збір дуже повільно рухається. За останній місяць, відколи ми приїхали сюди в Німеччину, я з сином зараз на обстеженні, ми за місяць зібрали трошки більше мільйону. Якщо такими темпами, то нам треба 10 років, аби закрити збір. В день ми маємо збирати 8 тисяч доларів, щоб закрити за рік, так як ми планували, так як можна вводити цей препарат хлопчикам з 4 років.
Нині Наталія разом із сином перебуває на обстеженні у Німеччині. Жінка каже, бачить зміни у Лук'янові.
Лук'янчик зараз, якщо він трошки довше піднімається і спускається по сходах, в нього дуже починає спазмувати ніжку, він її тягне. Трішки покращився стан із його коліками. Тобто зараз він так сильно його не хапає животик, але все рівно проблема з травленням і з печінкою, я так бачу, що вона присутня. Втомлюється, трошки походить, втомлюється. Так, щоби сильно, таких змін нема, але збільшилися литкові м'язи. Тобто, якби я була в Україні станом на зараз, по стану дитини, і ми не мали вже підтвердженого діагнозу, то я би вже бачила, я бачу, що щось не те, і ми би вже все рівно били на сполох. А так, слава Богу, ми півроку вже знаємо про це, і вже зроблено багато роботи.
Наталія просить про допомогу небайдужих, тож долучитись до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані.